Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розказати про таку красиву, цікаву рослину, яка називається монстера. Монстера – це довгожителька із сімейства ароїдних. Родом вона із тропічних лісів Південної і Центральної Америки. Всього в природі налічується близько 50 видів монстер. В домашніх умовах досягає монстера великих розмірів, якщо своєчасно встановити спеціальну опору. При гарному догляді ліана порадує вас сніжно-білими квітами. Незвичайної краси ліана зовсім не примхлива і швидко пристосовується до створюваних умов, тому користується великою популярністю серед квітникарів. Ось. За зовнішнім виглядом нагадує філодендрон. В попередніх відео я вам показувала свій філодендрон з таким також цікавим листям. При догляді за монстерою, при її живцюванні будьте обережні, тому що листочки монстери отруйні. По сортам також вам хочу розказати. Ось оцей сорт називається монстера делікатесна. Ось такі великі в неї темно-зелені листя. Молоденькі листя такої форми, як сердечко, а більш дорослі уже листя починають вже з такими прорізями цікавими. Кожен листочок по-особливому красивий. При надмірному поливі ця рослина починає якби плакати. Зайва волога виводиться через отвори рослини по краю листочка. Другий сорт, який в мене є, це Монстера Альба. Це такий варігатний сорт. Сорт відрізняється він від попереднього сорту більш скромними розмірами. Ось погляньте, яка ця маленька і яка по зрівнянню з нею монстера делікатесна, величенька. Але ж в монстери Альба така цікава особливість: на листях такі білі смужечки чи плямки. Чим старше вона стає, тим більше буде оцих білих смужечок та плямок на листочках з'являтися. От, білі, білі такі хаотичні візеруночки. Третій сорт – це монстера Адансона. Даний вид у природі зустрічається на території тропічного поясу від Коста-Ріки до Бразилії. Ця ліана може досягати у висоту до 8 метрів. Це така в мене новенька, зовсім вона ще маленька, але кажуть, що може досягати до 8 метрів. Ось такий цікавий факт. Тонкі листочки такої яйцевидної форми із такими цікавими прорізями.
Ось, корисні властивості монстери заключаються в тому, що монстера іонізує і очищає повітря у приміщенні, що позитивно впливає на здоров'я людини, на людський організм. Монстера любить яскраве освітлення, але без прямих сонячних променів. Не можна ставити монстеру на пряме сонячне проміння, тому що листочки можуть підпектися і підгоріти. Ось. Також не можна ставити в надто темне приміщення, тому що через нестачу світла монстера може призупинити свій ріст. Температуру, яку любить монстера, ідеальна для монстери температура – це 22-25 градусів. Взимку бажано не допускати зниження температури до 12 градусів. І також монстера дуже любить оприскування, але може і без нього обійтись. Оприскувати можна, коли тепло кожного дня, взимку, коли холодно, краще не оприскувати. Ось. Любить також рясний полив, але ж в холодну пору року також полив ми зменшуємо. Підживлення раз в 2 тижні, це з весни, весна, літо, раз в 2 тижні підживлюємо таким же ж добривом для декоративно-листяних рослин я підживлюю. Пересадка рекомендується один раз на рік. Монстера також не любить горщики занадто тісні, тому краще підбирати такі більш просторі горщики для монстери. І на дно обов'язково потрібно класти дренаж. Ось. В ґрунт я додаю також деревну кору, потім додаю туди агроперліт, звичайну універсальну кору, цеоліт можна ще додати, і додаю ще також деревний вуголь і золу. Ось так їй подобається монстері в такому ґрунті жити. От, також розмножують монстеру, ще хотіла сказати, стебловими і верховими живцями. Можна ці живці укорінювати у воді, в піску або у сфагнумі. Ще хотіла розказати вам цікавий факт. Джесі до мене прийшла, допомагає. Монстера придбала популярність в 18 столітті, в кінці навіть 18 століття, як говорить інтернет. Ця розкішна представниця ароїдних не тільки служила прикрасою інтер'єру, а ще й передбачала погоду. Якщо на її листі з'являлися крапельки води, то це значило, що скоро почнеться дощ. От так думали В 18 столітті. Передбачали, так би мовити, погоду по цій цікавій рослині. Ось така цікава рослина, мені вона дуже подобається і досить вона непримхлива. Саджайте, любуйтеся, впевнена, вам вона також сподобається. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на мій канал, всім до побачення!